п'ятнадцять років поспіль у Чернігові на стадіоні Гагаріна проводять змагання із футболу серед спортсменів з обмеженими можливостями. Традиційно організаторами виступає Чернігівський обласний центр фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт». У цьому році участь брали команди шкіл-інтернатів Чернігова та Сосниці, команда ветеранів УТОГ, «Вікторія» та «Інваспорт». Цьому футбольному турніру надають велике значення, адже таким чином, кажуть організатори, люди із обмеженими фізичними можливостями можуть також ставати кандидатами та майстрами спорту.
Ці змагання ми проводимо приурочені Міжнародному дню інвалідів. І в цих змаганнях е, приймають участь люди з обмеженими фізичними можливостями, тобто спортсмени з вадами слуху, спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату, спортсмени з ураженням зору. В наших командах приймають участь чемпіони міра, чемпіони Європи.
У минулому році чернігівець Роберт Тремба став чемпіоном світу з футболу серед спортсменів з вадами зору. Для молодого спортсмена футбол є не лише улюбленим заняттям, це, каже, його сенс життя. Роберт зізнається, буває важко підготуватись до змагань, але було б бажання, тоді можна зробити неможливе.
Спортом я занимаюсь с детства. Еще лет с пяти начал заниматься футболом. И, в принципе, уже на протяжении всей жизни дышу этим видом спорта. Дух и эмоции такие же самые, как и в здоровом виде спорта, э, в любых видах спорта. Ну, а пс- подготовиться, конечно, естественно, иногда тяжело, когда есть какие-то жизненные проблемы. Но постепенно жизнь так приводит, что адаптируешься.
Із спортсменами постійно працюють фахівці, без належного обстеження футболісти на поле не виходять. Такого роду заняття допомагають людям відчувати підтримку та піклування.
Это и коллектив, это и общение, это и поддержание друг друга. И, в принципе, ну, это какое-то настроение. Все в целом это влияет на жизнедеятельность каждого здесь присутствующего.
Незмінним лідером чемпіонату завжди була команда «Вікторія». Чи передасть чемпіонство команда цього року, стане ясно зовсім скоро.